Сьогодні ми поговоримо про розминку і її функції. І найголовнішою функцією розминки я вважаю розігрів, тому що подальше заняття, де проводиться розминка, повинно бути безпечним. Щоб воно було безпечним, тіло має бути розігрітим. Якщо в мене далі на занятті використовується дуже багато ніг, роботи ногами, я повинен дуже добре розігріти ноги. Тому що дуже часто травмою є, коли люди приходять, одразу без розминки починають танцювати, тіло не розігріте, м'язи не готові, часто оступаються якісь розриви зв'язок чи тому подібне. Це може стосуватися і спини, і рук, і голови, і все інше. Тому розминатися обов'язково треба. Приклад найпростішої розминки. Я починаю згори. Починаю головою, наприклад, роблю нахили голови вниз, вправо, назад, вліво. Розминка не повинна бути занадто спортивною, не треба максимально тягнутися. Так, тіло повинно бути розтягнутим, але якщо це початківці, треба бути обережним з тілом, тому що не всі люди знають, які в них особливості, як можна нахилятися, як не можна, тому будьте обережні. Це можуть бути звичайні нахили. Потім я переходжу нижче. Нижче в мене можуть бути плечі. Плечі можуть висуватися всі чотири сторони, вперед, вгору, назад, вниз. Також плавно по колу. Наступним в черзі може бути корпус, він також може робити нахил вперед, вправо, назад, вліво. Зверніть увагу, що коли я це роблю, мій таз зафіксований в одній точці, на одному місці. Працює тільки верхня частина. Тепер висуваємо наш таз вперед, вправо, назад, вліво, вперед, вправо, назад, вліво. Плавно по колу в одну сторону, іншу. Опускаюся нижче, можу робити колінами кругові оберти в одну сторону, в іншу сторону. Також я можу розминати стопу, малювати п'ятою в одну сторону колу та в іншу сторону, однією ногою та іншою. І коли я опустився вниз, тепер я чередую верхню частину тіла та нижню частину тіла. Ми робили нахили голови, але голова може робити ще скручування в одну сторону, в іншу. Також скручування може робити корпус в одну сторону, наприклад, ось так, і в іншу сторону. Таз теж може робити скручування. Є два варіанти. Є простіший варіант – це звичайні скручування. Є варіант з ногами, це робити повороти. При цьому тіло ізольоване. Верхня частина тіла моя ізольована, повертається тільки нижня частина, це таз.
Разом з ногами. Далі коліна. Я роблю кругові оберти, але всередину і назовні. Всередину і назовні. Всередину і назовні. Що відбувається? Таким чином я не роблю всі вправи на голову. Потім опускаюся вниз, роблю всі вправи внизу нижніми частинами тіла. Таким чином охолоне моя верхня частина. Я роблю вверх, низ, вверх, низ, щоб температура мого тіла рівномірно розігрівалася. Далі голова моя може робити зміщення. Тобто зміщення в одну сторону, в іншу, вперед, назад, по колу, по колу. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Аналогічно корпус може робити зміщення вперед, назад, вправо, ліво, по колу, по колу. Таз також може робити зміщення вперед, вправо, назад. Зверніть увагу на різницю роботи таза. В першому випадку я малював коло тазом, але корпус мій був нахилений трішки. Хоч я й тримаю ним центр посередині, але він робить нахили. У випадку зміщення мій корпус ніби зафіксований. Плечі мої не нахиляються, мій корпус не нахиляється, таз зміщується. Роблячи ці вправи, ви виконуєте іншу функцію розминки – це ознайомлення і вивчення людей патернів руху. Тобто ми бачимо лише нахили, ми звикли робити таку звичайненьку розминку на уроках фізкультури, наприклад. Але ми зараз знаходимося в танцювальній студії, в танцювальному залі, ми прийшли на танці, ми розуміємо, що це треба робити танцюючи, ми розуміємо, що це може бути танцювальним рухом. Взагалі будь-які рухи, будь-який рух може бути танцювальним. І перед тим, як робити там якісь складні рухи, ми повинні зрозуміти, що тут, який паттерн, який примітивний шаблон в цьому танцювальному складному руху чи комбінації. Ми розуміємо, що там є нахили, людину треба навчити робити нахили, робити зміщення. Перед тим, як робити якийсь бугалу рол, мені треба навчитися робити зміщення, робити зміщення по колу. Тому таким чином ви вбиваєте двох та й більше зайців. Тим, що ви розминаєтеся, ви розігріваєте тіло, ви вчите людей примітивам в хорошому сенсі цього слова і таким чином розвиваєте їх.
Ще одна функція розминки має бути ритміка. Тобто людей ви навчаєте ритму, якщо, звичайно, робите розминку під музику. Не просто, як знову ж на уроках фізкультури, розминаємо голову, розминаємо ноги, музики, не знаю, в моїй школі не грала музика, але у вас грає музика, тому прив'язуйте розминку до ритму. Якщо там пум, ка, пум, пум, ка, пум, ка, пум, пум, ка. Таким чином люди звикають до ритмічного рисунку. Вони вже знають, що в цей момент можна ось навіть так потанцювати, порозминатися. Пум, ка, пум, пум, ка, чи пум, па, пу, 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 пум, ка, пу, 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 пу. Ви вже вигадуєте ці шаблони, це може бути розминаючим, розігріваючими рухами, але таким чином люди звикають до конкретного ритмічного рисунка, їх можна змінювати, міняється трек, міняється ритмічний рисунок. Тому наступна функція – це, як я вже казав, підготовка. Розминка повинна нас підготувати до подальшого заняття. Тільки якщо розігрів говорить більше про безпеку, то наступна функція готує нас вже до самого танцю. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, я викладаю локінг, знаю, що буду своїм учням сьогодні давати твірл. Я не просто даю розминку, і, наприклад, я даю ноги і розумію, що в мене вільні руки, і я кажу, давайте порозминаємо наші зап'ястки. Ми розминаємо наші зап'ястки таким чином, чи просто розминаємо таким чином. І потім вони вже більш підготовлені до того, що буде працювати наша рука. У нас буде бум. Вже вивчивши wrist twirl, я можу давати його в якості розминки <laughs> на своїй розминці. Також приклад, я викладаю popping, і я знаю, що я буду учням сьогодні давати knee roll, тобто рол колінами. І замість того, щоб робити вже такий варіант, я їх навчив, кажу дітям, піднімаємо корпус, робимо ось таким чином, ізолюємо. І вже розминка є, по суті, нашим майбутнім рухом, куди ми можемо додати інші рухи. Тому готуйте розминку так само, як і хореографію, так само і матеріал, який ви будете давати, щоб розминка могла підготувати ваших людей до заняття. Наступна функція розминки – це координація. І тут ми проговоримо про ускладнення розминки. Звісно, про координацію тіла складно говорити на початковому рівні розминки, коли ви розминаєте тільки одну частину тіла. Але в подальшому, коли ви бачите, що ваші люди, ваші учні, ваші клієнти вже досить впевнено все виконують, ви бачите, що голова вільна, коліно розминається, можна в цей час робити коліна й голову. Таким чином ви ускладнюєте роботу, в людини розвивається відчуття координації, І ізоляції. Наприклад, якщо у вас працює, ви розминаєте голову, у вас вільне тіло. Ви можете робити що завгодно. Тому я раджу брати якийсь найпростіший рух, наприклад, two-step, можна починати з нього. Ви тримаєте ритм і на базі нього робите всю подальшу розминку. 7, 8. Голова в усі сторони, зміщення, повороти, корпус. Все це можна робити, роблячи two-step. Чи то таз, да, може бути незручно, але це вже буде схоже на танець. Навіть коли у мене йдуть коліна далі, я все одно можу робити з рухом two-step. Па-пум-пум, па-пум, па-пум. В іншу, в одну сторону і в іншу. Коли я розминаю стопи, я можу розминати зап'ясток. Таким чином, чи розминати плечі. Так можна прискорити розігрів. Все одно варто витрачати на нього конкретний час, немало. Але так можна прискорити, якщо ви, наприклад, все ж таки у вас не так багато часу. Я привів приклад ту-степа, але це може бути будь-що, це може бути падебуре, це може бути будь-який рух, який вам подобається, простенький з ногами, звичайно, потім його можна ускладнювати і старатися зробити розминку з цим рухом. Це і цікавіше, і корисніше, але, звичайно, якщо люди готові до такого ускладнення. Нахили корпуса я часто роблю з руками. Наприклад, ось такий шаблон. Я роблю нахили вперед-назад, але руки, щоб вони не просто висіли, я роблю ось так. Пум. Можна робити просто схрещувати руки. Якщо вправо-вліво, то нахил вправо, права рука на плече, ліва ззаду. І навпаки, і навпаки, і навпаки. Можна по колу, зовсім не опускаючи руки. Вперед, вправо, назад, вліво, вперед, вправо, назад, вліво. Або ось такий варіант я роблю і вперед, і навхрест, і вперед, і навхрест, і вперед, і навхрест. Говорячи про ускладнення рухів, навіть тут, коли я роблю таз вперед, потім назад, я навіть піднімаюся на п'яти, щоб моя амплітуда була більша. Таким чином, я ще й треную у людей балансувати в таких складних положеннях. Таким чином, вони кожен раз на занятті, вони потрошку-потрошку вчаться балансувати на п'ятах, навіть самі того не знаючи.